Заснуло все: ріки та гори, ліси, простори й луги. Калина в полі, дві тополі накрила снігом береги. Так тихо, лиш мені на лихо не спиться, важко на душі. Не через долю Богом дану, не через зиму цю незвану, а через горе навкруги. Не моє, а людське те горе, оплакане, відмучене сто літ, то закатоване в неволі або ж убите серед поля, забуте вільними колись. Вільними, та не в своїм домі, не на своїй рідній землі. Заснуло все, і ваша совість заснула, змовкла назавжди. А горе люд наш не минає, не спить чи ніч то, чи зима, гуляє нас, не покидає, нескорених лиш обійма. І кожен день та кожен.